Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. Будемо говорити в першому блоці про підсумки безпекової конференції у Мюнхені. Як ви знаєте, цього тижня очільники держав, урядів, світові лідери, лідери думок зібралися там і обговорювали, ну, міжнародну безпеку і правила співіснування держав. Про що говорили і до чого дійшли ці учасники зустрічі, будемо питати в експертів. Ганна Шелест, керівниця програм міжнародної безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма», є з нами на прямому зв'язку. Раді вас чути в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, пані Ганно, особисто мені запам'яталися вислови на цій конференції від віце-президентки США Камали Гарріс, яка сказала прямо, що Росія от скоїла злочини проти людяності в Україні, США мають прямі докази, США обговорювали це, думали про це і притягнуть обов'язково до відповідальності всіх винних. Також прем'єр Британії Ріші Сунак закликав подвоїти військову допомогу Україні. Ну і, напевно, очільник НАТО Єнс Столтенберг, який сказав, що світ не може дозволити, щоб Путін переміг. А що важливого почули ви?
Ну, ви знаєте, в першу чергу а, мене зацікавили не навіть конкретні фрази, а те, яким чином змінювалися позиції окремих політиків, які виступали, від певної нерішучості, якщо ми говоримо про очільника НАТО, бо йому потрібно завжди узгоджувати позицію тридцяти країн, а ми знаємо, що там дуже різні іноді бувають позиції щодо цієї війни. А і тут більш рішучий тон. А те ж саме стосується французького президента Макрона, який відійшов від свого такого філософського підходу до загальноєвропейської безпеки, де Росія обов'язкова частина і що Росія хоче переговорів. А до, звичайно, а, таких невеликих висловів, але які теж стали дуже важливими, як від британського прем'єра, що українські льотчики вже готуються, да, тобто що питання якби літаків не є чимось таким захмарно нереалістичним, а що вже предметно а, ці питання опрацьовуються союзниками. Ну, звичайно, Камала Харріс теж стала дуже цікавим, тому що а тут варто зрозуміти дві речі. По-перше, вона дуже рідко висловлюється щодо зовнішньої політики. Все ж таки, президент Байден а, основний такий а, спікер щодо американської зовнішньої політики, а вона дуже рідко на таких форумах з'являється, і вона колишній прокурор. Тому тема була обрана не просто так. З її вуст а, подібні висловлювання – це не просто політичні реверанси там чи якісь заяви щодо Російської Федерації, а це чітке розуміння а, професійного прокурора і оцінка тих дій, які відбуваються на місцях.
Тобто ми можемо бути певні, що спеціальний трибунал щодо винуватців цих воєнних злочинів буде створений і ми побачимо його в дії?
Ну, ви знаєте, ми вже бачимо, в принципі, що міжнародне співтовариство, щонайменш найближчі українські партнери чітко зафіксували, що а, певний трибунал буде, що без а, справедливості пев, кінцевої, так скажімо, неможливо говорити про повноцінний мир. І ми вже побачили і рішення окремих держав виділити кошти а, для прокурорів, і рішення Європейського парламенту щодо необхідності створення. Ми бачимо і заяви Сполучених Штатів. І ці заяви переходять, по-перше, в, наприклад, дуже предметні такі речі, як надсилання своїх криміналістів і прокурорів для а, допомоги Україні в зборі доказів, а ми прекрасно розуміємо, як багато від цього залежить. А друге – це виділення фінансування на це, а будь-який міжнародний трибунал, ми говоримо про мільйони-мільйони доларів. Це дуже недешеве задоволення. А і а, третє, ми бачимо серйозну предметну юридичну розмову як серед юристів, так і серед політиків щодо того, а який формат повинен мати цей трибунал. Тому що давайте не забувати, в нас є Міжнародний кримінальний суд, який з першого дня розслідує а, все, що відбувається, але вони не можуть розслідувати всі і не все підпадає під їх юрисдикцію. Ми говоримо про великий трибунал, який стосувався би очільників Російської Федерації, а-ля Нюрнберзький процес, який ми пам'ятаємо з Другої світової війни, але є ще й сотні-сотні російських солдатів, які теж підпадають під, їх дії підпадають під воєнні злочини. І от для цього теж зараз вирішують, що це буде. Це буде на кшталт трибуналу по Югославії і Руанді, або це буде щось абсолютно унікальне для України, або це будуть національні українські суди, але за допомогою міжнародних. Ну, тобто оця юридична дискусія, вона вкрай важлива зараз, бо оцей підготовчий етап, навіть якщо він довгий, буде залежати те, наскільки ефективно і швидко будуть прийматися рішення далі.
Зрозуміло. Якщо ми все-таки розглядаємо цю Мюнхенську конференцію як конференцію, де розглядають новий світовий порядок, безпековий порядок, ем, і ми згадуємо, що шістнадцять років тому там виступав президент-вбивця Путін, який е, ну, виголосив промову і сказав, що Росія вимагає більшої ролі в світі. Тоді його ніхто не зрозумів, чи не почув, чи закрили очі, закрили очі, коли він напав на Грузію в чотирнадцятому році, коли на Україну. Зараз світ уже розуміє, що світова безпека має бути без Росії. Чи все-таки без Росії її не розглядають?
Ну, давайте все ж таки розділяти європейські країни, де розуміння на абсолютно іншому рівні, плюс наших партнерів, там Японію, Австралію, Канаду, а і весь світ. А і тут, на жаль, в нас є достатньо великі проблеми. Ми а, все ще бачимо неоднозначну позицію найбільших країн Бразилії, Індії і Китаю а, щодо всього того, що відбувається, не кажучи вже про великий африканський континент. І тут варто розуміти, що з одного боку Російська Федерація представляє в тих регіонах цю війну як те, що це вона бореться проти Заходу, а колективного Заходу, імперіалістичного, що навіть є більш важливим для їх пропаганди Заходу. І це працює там, тому що це працювало з радянських часів, і є цей імідж Росії як от борця, хоча Росія сама є імперією. А по-друге, багато хто досі не зрозумів, які це може мати для них наслідки. А тому зараз і на експертному, і на політичному рівні ми починаємо говорити з так званим глобальним півднем, пояснюючи, що о-о, це не тільки для Європи важливо те, що Російська Федерація так шалено порушує міжнародне право. І, а, а прямий акт агресії відбувся, це буде мати наслідки і для вас. Важко поки що йде, постійно є не просто політика, а й цілі країни, які займають іншу позицію. А, ну і будемо відверті, навіть в Європі, буквально вчорашня заява в Орбана, угорського лідера, який на рішення Європейського Союзу щодо необхідності постачання Україні набоїв, дуже чітко сказав, що ну це взагалі-то не наша війна. І от якщо навіть він не розуміє, хоча тут питання, він не розуміє, чи він маніпулює цим, а яким чином ми можемо бути впевненими про весь світ?
Зараз давайте про Орбана тоді уточнимо. Ця скандальна заява, так? Він сказав, що Угорщина буде й далі торгувати з Росією, а Європа сповзає, цитата, у війну двох слов'янських країн. І у мене таке питання, а чого його, власне, кличуть до Києва? Хіба з нього ще можна якось зробити друга України або, ну, не знаю, нейтральну людину?
Ну, друге, це важко сказати, мабуть, а от нейтралітет певний, щонайменше б він не блокував важливі рішення, я думаю, що спробувати завжди можна. Тому що варто розуміти, що пан Орбан з одного боку популіст, з іншого боку, він все ж таки вийшов з демократичної ліберальної середи, він був одним з революціонерів демократичного перетворень, другом Сороса і так далі. Тобто в дев'яностих він вважався одним з найбільш прогресивних таких угорських політиків. Далі відбулася певна екзистенціональна криза, як кажуть, тобто він перейшов до більш правих поглядів, до більш націоналістичних, до більш популістичних поглядів, але завжди є надія, що все ж таки, да, що в нього там в основі, з чого він починав, що він дотримується понять прав людини, демократичних цінностей, що вони для нього не, не чужді якісь, це ж не Північна Корея. По-друге, все ж таки Угорщина член Європейського Союзу і НАТО, і нам важливо для кожного наступного рішення, а, пов'язаного з членством України в цих організацій, і голос Угорщини, тому що вони можуть заблокувати а, будь-що там, право консенсусу. А, і е, третє, ми завжди сподіваємося, що коли людина може побачити на власні очі, що відбувається, а то її позиція змінюється. І, чесно кажучи, якщо ви подивитеся на весняні заяви багатьох європейських політиків, які приїхали в Україну, а від там очільниці Європейського парламенту або Європейської комісії до багатьох там прем'єр-міністрів, Чітко відчувалася різниця між їх заявами до відвідування там Бучі, Ірпеня, Києва і після. Бо побачене, воно абсолютно на іншому емоційному рівні а, торкається людини.
А ви думаєте, Орбан приїде?
Оце інше питання, бо з Орбаном варто зрозуміти ще й четверту річ. Це те, що для нього національний інтерес є на першому місці. Ну, з одного боку, це нормально для будь-якого політика, да? Але а, в даному випадку він буде дивитися, яким чином на це реагує його а, населення, а, яка позиція там, як це буде сприйнято і чи надасть це йому додаткових очків, і чи зможе він десь цим торгувати. А тому тут питання дуже серйозне, яким чином ми зможемо це представити. Якщо Орбан подивиться, що це може додати йому у внутрішньополітичних рейтингах якихось там додаткових балів, то так, він може прийняти таке рішення.
Ну що ж, побачимо. Інша заява іншого президента, президента Чехії, Петр Павел, який переміг у січні лише ось цього року і готується до початку роботи на посаді президента, застеріг від такої перемоги України, яка розвалить Росію. Щоправда, потім він виправився, сказав, що все-таки вірить в перемогу України за декілька умов. Звісно, на його заяву відреагував Дмитро Кулеба, ще декілька європейських лідерів. І це якась зміна риторики, чи це просто невдале висловлювання?
Я думаю, що в даному випадку це невдале висловлювання, коли пішло в рамках однієї фрази два наративи, про які ми говоримо. Перше – це перемога України. І тут, я думаю, що в а, новому чеському президенті нам не варто сумніватися, він колишній генерал НАТО, він прекрасно розуміє, що це, і його заяви щодо України були дуже чіткими. І нарешті, в тому числі під час цього форуму, ми побачили, що все менше і менше європейських політиків бояться говорити саме про перемогу України, не про якийсь там мир умовний, а саме про перемогу України. А от друга частина питання – це майбутнє Росії. Чи буде це просто послаблена Росія, чи буде це просто переможна Росія, чи буде це розвал Російської Федерації. І от останнього варіанту бояться в дуже багатьох столицях. Ну і, чесно кажучи, і нам всередині України варто серйозно говорити і аналізувати не просто так от популістичні розвалити Російську Федерацію, тоді не буде імперії, а започатковувати нормальну, серйозну, об'єктивну, експертну і політичну дискусію, а, а що з цього буде, да, яка може бути ця Росія і яка є більш вигідною Україні. Тому що ми пам'ятаємо острах розпаду Радянського Союзу, да, але тоді головний фактор цього остраху було, хто буде володіти ядерною зброєю, тому що вона розташовувалась на території декількох держав. А друге, це був острах того, що яким чином раптом не з однією, а з п'ятнадцятьма країнами мати справу. Цей острах було простіше подолати, ніж ядерну зброю. А от з Російською Федерацією великий острах, звичайно, є в першу чергу через те, чи не почнуться нові війни і нові конфлікти, а що взагалі буде. І от тут через те, що ніх...
Тобто ядерна зброя на другому місці вже стоїть? Посунулась?
Ну, Ви знаєте, тут, я думаю, що трішечки, можливо, було б і простіше, бо всі розуміють, де розташовані зараз основні запаси ядерної зброї. Тому що якщо ми порівняємо з дев'яностим роком, то в нас були великі запаси в Білорусі, в Україні, в Казахстані і в Російській Федерації. А зараз ті варіанти розділу, ну ми не беремо самі там неадекватні, коли дроблять на ледь не сто п'ятдесят частин Російську Федерацію, да? А от на найбільш імовірні такі варіанти, де є сепаратистські настрої, то все ж таки ядерна зброя здебільшого залишається в руках Москви.
Дуже багато говорили про підтримку України зброєю, так, і якщо говорити про це от постачання зброї, перше питання, чи конвертуються ці заяви в реальні дії швидко? І друге питання, от наскільки зараз є актуальними ті заяви, що надмірне постачання Україні зброї начебто призведе до якоїсь там ескалації? Ну, ми знаємо, що такі наративи були в західних лідерів, які певною мірою є симпатиками Кремля. Наскільки подоланий цей вже стереотип?
Ну, ви знаєте, такі заяви були не тільки у симпатиків Кремля, такий острах він був, я його чула під час багатьох зустрічей в, різному, в різних країнах, на рівні Міністерства оборони, парламентів цих країн, тобто навіть у найближчих друзів, які повністю підтримують Україну, але було це і щодо танків. Тут скоріше навіть не від кількості боялися, а від якості, тобто якого типу Україна може отримати озброєння. А не повністю це подолано, будемо відверті, а все, що обговорюється, і Україна кожного разу, просто використовуючи попередній тип озброєння, доводить, що ми використовуємо його за призначенням, а не за тим, щоб там а, захватити завтра Кремль. А це психологічний момент, це політичний момент, і тут до цього просто треба бути готовими. Наскільки Мюнхен продемонстрував готовність надавати нам зброю, а, ну, ви розумієте, тут не один Мюнхен. Мюнхен – це заяви, Мюнхен – це, це, це конференція в першу чергу. Да? Паралельно набагато важливіше для нас було те, що говорилося на Рамштайні за декілька днів до цього, і те, що говорилося на зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, яка теж напередодні відбулася. А, і заяви, які зараз це от останні від Європейського Союзу, коли запропонувала фон Ляйден а, спільні закупівлі для України а, по принципу, як закуплялися вакцини під час ковіду. Тому що є можливість акумулювати фонди, а ви прекрасно розумієте, якщо ви робите більше замовлення на якомусь заводі, ви, по-перше, можете про кращі ціни домовлятися, і коли це дуже велике замовлення, то і виробник може інвестувати в це виробництво і краще планувати, що і як. Тобто тут суто з комерційної навіть точки зору зараз Європейський Союз обговорює такі речі, і мені здається, що, ну, щонайменш заява, як я її почула, що рішення фактично прийнято, зараз тільки а, питання імплементації.
І всі чекаємо, коли, як президент сказав, Голіаф однозначно впаде, і ми вже цього року це побачимо.
Ну, це, це звичайно, хотілося б. Тут лише питання, чи це голівав, чи ми бачимо всі загрози, які є, а щоб в нас не було певної такої, знаєте, ейфорії, яка не дозволяє нам адекватно оцінити. Бо ми останні місяці перейшли до риторики, що ми дуже сильно недооцінюємо Російську Федерацію. Вони нам, звичайно, дають достатньо багато приводів для цього, але все ж таки, знаєте, це як футбольний матч. А можна забити вирішального гола на останніх секундах додаткового часу. От для того, щоб це уникнути, краще більш тверезо оцінити а, і можливості нашого ворога.
Угу. От міністр Кулеба каже, що Україну ніхто не підштовхує до переговорів з Путіном, бо всі бачать, що цього вже немає в цьому сенсу. І також ми бачили, як він зустрічався на полях саміту чи безпекової конференції з китайським дипломатом Ван Ї. І той вже заявив, що Пекін стоятиме на боці миру й діалогу. І вже стало відомо, що Китай анонсував свій мирний план до двадцять четвертого числа. На вашу думку, що там може бути? Наскільки він буде компромісний, цей план? І чи означає це, що Китай вже вступає в роль посередника?
Ви знаєте, перше, що для мене дуже цікаве, Китай ніколи не виступав в якості посередника. Ну, тобто в нас є країни, а, і тут я вам можу точно сказати, тому що я колись дисертацію захищала саме по посередництву у військових конфліктах, аналізуючи всі там за останні а, вісімдесят років. Китай ніколи в ролі класичного посередника не виступав. Вони декілька разів намагалися бути арбітрами для суперечок в Азії, але от як там Сполучені Штати, якщо ми шаттл-дипломатію згадаємо по Близькому Сходу, або Європейський Союз на Балканах, або Норвегія, Швейцарія, Фінляндія, які от класичні такі посередники, та навіть Україна по Придністровському конфлікту, такого ніколи Китай не робив. Тому достатньо цікаво, що взагалі може там бути, тому що ми не можемо передбачити, на що вони будуть наполягати. сто відсотків для Китаю важлива є територіальна цілісність. Тому це, ну, вони завжди виходять з міжнародними ідеями так, щоб вони підпадали і під те, що є важливим для них. Беручи до уваги питання Тайваню і всіх інших, територіальна цілісність є вкрай важливим. А що далі? І, і що Китай може запропонувати, і чому? Ось це залишається, звичайно, великим таким а, питанням. Навіщо це Китаю? Це теж є цікавим, тому що зазвичай в китайській дипломатії вони об'єднувалися з більш слабкими, для того, щоб не дати більш сильному стати занадто сильним, ну, якщо так от дуже спростити. І вони, звичайно, розуміють, що на сьогоднішній момент коаліція навколо України є дуже сильною. Позиції США дуже посилилися після невдачі в Афганістані. І тому вони, з одного боку, комерційно мають вигоду від Росії зараз, а по-друге, політично розуміють, що якщо занадто послабити Російську Федерацію, а то, ну, баланс з точки зору китайських інтересів якби порушується. Тому я буду вкрай зацікавлена прочитати, що саме там в китайських пропозиціях, або ну, питань набагато більше, ніж навіть можна зробити сценарій, що там буде всередині.
Ну так, бо з одного боку ми бачимо ці і, якісь ініціативи щодо мирного плану, з іншого боку бачимо розслідування від американських журналістів про те, що Китай може надавати нелетальну військову допомогу Росії для війни в Україні. Це от повідомляє ен бі сі.
Так, абсолютно вірно. Причому, давайте говорити так, з самого першого дня Україна боялася, що Китай почне підтримувати Російську Федерацію більш серйозно. І для нас найкращий варіант був китайський нейтралітет. А коли вони не втручалися. Китай зайняв таку двояку позицію. З одного боку, він підтримав Російську Федерацію через те, що почав купляти там енергоносії по дуже вигідним для себе цінам. А з іншого боку, вони не дозволили повністю обходити санкції через них. Ми знаємо, що і декілька великих державних банків вивели свої інвестиції або заморозили там подальші інвестиції. Ми знаємо, що з картками МИР не дуже склалося в, на, в них і так далі. Тобто ті болючі питання вони не дозволили Російській Федерації через себе а, якби вирішити. Одна з головних причин, тому що о, російський ринок для Китаю не настільки великий. А європейський ринок, він є основним. І, звичайно, Китай не хотів потрапити під вторинні санкції або навіть первинні проти Китаю від Європейського Союзу, тому що економіка там зараз не в найкращому стані після ковідних обмежень. А, і, а, але при цьому ми бачили угоди і заяви щодо стратегічного партнерства там і так далі, і так далі, в яких постійно натякалося, що може бути якась підтримка і саме в безпеку. Я думаю, що та ж сама військова форма, Китай не вважає це чимось, що порушувало би цей дисбаланс. А і тут дійсно було, що саме з цього невійськового китайці могли поставити для росіян, а і наскільки це є ваговим чи невагомим, ну, для зміни. Я думаю, що нам щонайменше потрібно побачити того росіяна в цій китайській формі для того, щоб зробити висновки, що саме поставили і в якій кількості. Але по дронам ми знаємо, що щонайменш комерційні китайські дрони, а так доходили до росіян, вони там їх трішки переробляли, і от тут все більше і більше інформації з'являється.
Угу. Наступного тижня президент США буде в Польщі. У Білому домі кажуть, що Байден буде звертатися до Путіна під час свого виступу. Що це може бути за послання? Чого очікувати?
Ну, Польща завжди була стратегічно, головним стратегічним партнером, мабуть, на європейському континенті, ну і що точно в Східній Європі для Сполучених Штатів, тому місце вибрано не, не випадково. Плюс, звичайно, це головний транзитний пункт всього, що передається в Україну, а це теж є вкрай символічним. А тому буде достатньо цікаво. Я думаю, що в тому числі це будуть сигнали щодо того, що Сполучені Штати готові захищати східний фланг НАТО.
що будь-які провокації проти цих країн не будуть дозволені. А ми бачимо посилення заяв російських політиків і пропагандистів щодо там можливих наслідків для Східної Європи і погроз. А тому, в першу чергу, я думаю, що все ж таки заяви будуть такого трансатлантичного напряму про колективну безпеку, про захист партнерів і все, що пов'язано з цим.
Ну от фактично, я так розумію, в один день буде виступ і Путіна, і Байдена. Якщо ми почуємо від Байдена якусь різку і рішучу таку заяву про підтримку України, наприклад, ну я не знаю, про передачу літаків чи ще щось надважливе, чи є шанс, шанс, що Путін от вийде і скаже, я завершую С В О, цілі досягнуті і так далі? Чи це мінімальний шанс?
А, ні, я думаю, що а, просто так взяти і заявити про закінчення С В О Путін а, не зможе. А, воно, йому потрібно хоч щось продемонструвати. Тому, якщо б він до двадцять четвертого лютого захопив повністю Донецьку та Луганську область, чи хоча б там одну з них, а тоді він міг би щось таке сказати, тому що дійсно одна з цілей С В О – це був захист так званих Д Н Р і Л Н Р в тих кордонах, які визнала Російська Федерація, тобто повністю адміністративні кордони а, українських Донецької і Луганської областей. Але на даний момент ми бачимо, що ну, цього не досягли. І беручи до уваги, що в нас залишилося чотири дні, то шанси якби в нас вкрай малі. Тому говорити, що він завершить С В О, він, звичайно, не зможе. А от що саме буде заявлено, ну, я думаю, що дуже багато буде залежати від того, хто виступить перший. Але тут скоріше шанси, що першим буде американський президент, бо ми бачили по попереднім таким великим заявам, коли очікували і переносили їх разів п'ять в Москві. Тому і тут, я думаю, що будуть тягнути для того, щоб побачити, що буде сказано американським президентом.
Ну що ж, будемо стежити всі і ми теж. Я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. Ганна Шелест, керівниця програм міжнародної безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма», була в ефірі Радіо ен ве. Далі пауза, новини і нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.